У цьому відео ми розкажемо історії про жінок та дівчат, які потрапили у заручники та були змушені пристосовуватись до обставин, щоб вижити. Країна привидів. Фільм «Країна привидів» – це психологічний трилер дві тисячі вісімнадцятого року. Історія розгортається навколо матері та її двох дочок, які стикаються з жахливими подіями після переїзду до нового будинку. На початку фільму мати Колін разом із доньками Бет та Верою переїжджають у старовинний будинок, який вона успадкувала. Бет – мрійлива дівчина, яка хоче стати письменницею, а Вера більш прямолінійна і часто конфліктує із сестрою. У першу ж ніч у будинку на сім'ю нападають двоє маніяків. Один великий чоловік одержимий ляльками, інша – його жорстока спільниця. Завдяки хоробрості матері нападники тимчасово відступають, але цей інцидент залишає дівчат глибоко травмованими. Після нападу історія робить стрибок у часі. Бет, яка стала успішною письменницею, живе спокійним життям, тоді як Вера залишається в будинку, зламана і знервована через пережите. Коли Бет отримує дзвінок від матері про критичний стан Вери, вона вирішує повернутися додому. Однак після приїзду вона починає помічати, що реальність навколо не така, якою вона здається. Виявляється, що весь успішний шлях Бет – це лише вигадка її свідомості. Насправді дівчата все ще перебувають у полоні маніяків, які змушують їх жити як ляльок, підкорятися і виконувати всі накази. Ця жахлива ілюзія створена психікою Бет як спосіб втечі від реальності. Усвідомивши, що вони дійсно у пастці, Бет об'єднується з Верою, щоб спробувати вирватися на волю. Фільм «Жага до життя» – це психологічний трилер дві тисячі двадцять четвертого року. Сюжет розгортається навколо молодої жінки на ім'я Айріс, яка переживає глибоку особисту трагедію після втрати сина. Її родина розпалася, і вона опинилася в стані глибокої депресії, готова покінчити зі своїм життям. На межі відчаю Айріс зустрічає Річарда, на перший погляд доброзичливого чоловіка, який відмовляє її від самогубства та пропонує підтримку. Однак незабаром виявляється, що Річард є маніпулятивним психопатом. Він викрадає Айріс та вводить їй паралітичний препарат, який поступово позбавляє її можливості рухатися та говорити. У неї залишається обмежений час, щоб знайти спосіб врятуватися, перш ніж її тіло повністю знерухоміє. Айріс змушена боротися за своє життя, долаючи фізичні та психологічні перешкоди, намагаючись втекти від свого мучителя. Її жага до життя та внутрішня сила стають ключовими елементами в цій напруженій боротьбі за виживання.
Заручниця. Брайан Міллс, якого грає Ліам Нісон, колишній агент спецслужб, який намагається налагодити стосунки зі своєю дочкою Кім після розлучення з дружиною. Кім разом із подругою вирушає у подорож до Парижа, попри занепокоєння батька. Під час їхнього перебування у Франції дівчат викрадає міжнародна банда, що займається торгівлею людьми. Брайан дізнається про викрадення, коли його дочка встигає зателефонувати під час нападу. Застосовуючи свої професійні навички, він починає власне розслідування і вирушає до Європи, щоб знайти Кім. Його пошуки перетворюються на напружену боротьбу з часом, адже доля дівчини залежить від кожної хвилини. Брайан з неймовірною рішучістю та жорстокістю проходить через кримінальні мережі, викриваючи та знищуючи організацію, відповідальну за викрадення. У фіналі він знаходить Кім у рабовласницькому аукціоні та рятує її, демонструючи, як далеко може зайти батько заради своєї дитини. Крижаний страх. У фільмі «Крижаний страх» дві тисячі двадцять третього року історія починається з того, як Девід, на перший погляд звичайний самотній водій, зупиняється у придорожньому кафе і стає свідком конфлікту між Анною, офіціанткою, та її п'яним агресивним колишнім чоловіком Вінсентом. Девід втручається, начебто рятуючи Анну, і проганяє Вінсента, виглядаючи героєм, який допоміг жінці уникнути небезпеки. Проте цей акт героїзму швидко розкривається як прикриття для його справжніх зловісних намірів. Девід пропонує Анні підвести її, і вони разом вирушають дорогою крізь небезпечну снігову бурю. Однак на слизькій дорозі він втрачає контроль над автомобілем, і вони з'їжджають у віддалене поле. У цьому ізольованому місці, де їм загрожує смерть від холоду, Девід показує свою справжню сутність. Виявилося, що він не рятівник, а маніяк, який захопив Анну в полон і намагається залякати та підкорити її. Анна опинилася у пастці з небезпечним психопатом. Вона не може покинути машину, адже вони застрягли посеред хуртовини. З того часу починається її виживання та боротьба. Полонянки. Фільм «Полонянки» Prisoners розповідає історію викрадення двох маленьких дівчаток Анни Довер і Джой Берч та напружених подій, що відбулися після цього. Під час святкування Дня подяки Анна та Джой виходять на прогулянку і зникають. Їхні родини негайно починають пошуки, які приводять до першої підозри – фургона, припаркованого неподалік. Поліція затримує водія Алекса Джонса, молодого чоловіка з розумовою інвалідністю. Однак через відсутність доказів його швидко відпускають.
Келлер Довер, батько Анни, не вірить у невинуватість Алекса. Він вирішує взяти справу у свої руки, викрадає його, ховає у занедбаному будинку та піддає жорстоким допитам, сподіваючись отримати зізнання. Але Алекс майже нічого не говорить, лише натякаючи на те, що вони навіть не кричали. Тим часом детектив Локі, який веде офіційне розслідування, продовжує шукати інші зачіпки. Розслідування Локі приводить його додому місіс Голлі Джонс, тітки Алекса. Вона здається звичайною літньою жінкою, але виявляється, що саме вона є викрадачкою. Разом зі своїм чоловіком у минулому вони викрадали дітей, випробовуючи віру їхніх батьків у Бога. Алекс був однією з їхніх перших жертв і виріс під контролем Голлі, що пояснює його поведінку та мовчання. Коли Келлер дізнається правду, він намагається врятувати свою дочку, але Голлі викрадає його та ховає в підземній ямі біля свого будинку. Перед тим, як зникнути, вона отруює Келлера, залишаючи його помирати. Детектив Локі знаходить викрадених дівчаток живими та арештовує Голлі. У фінальній сцені Локі оглядає двір і чує слабкий свист з-під землі, де знаходиться Келлер. Чи вдасться його врятувати, залишається невідомим. Дівчина, що втекла. Історія Кари Робінсон. Це американський кримінальний трилер дві тисячі двадцять третього року режисера Сімони Сток. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає про п'ятнадцятирічну Кару Робінсон, яка стала жертвою викрадення серійним вбивцею, але зуміла втекти та допомогти поліції затримати злочинця. Сюжет починається з того, що Кара, звичайна дівчина-підліток, проводить час на подвір'ї свого будинку в Південній Кароліні. До неї підходить чоловік на ім'я Річард Евоніц, який, погрожуючи зброєю, змушує дівчину сісти в його автомобіль. Він привозить Кару до своєї квартири, де утримує її в полоні, піддаючи насильству та погрозам. Протягом вісімнадцяти годин Кара перебуває в неволі, але, проявивши неймовірну мужність і кмітливість, їй вдається втекти, поки викрадач спить. Вона негайно звертається до поліції, надаючи детальний опис місця свого утримання та самого злочинця. Завдяки її свідченням правоохоронці ідентифікують Річарда Евоніца як серійного вбивцю, відповідального за низку нерозкритих злочинів. Залиште в коментарях, огляд яких фільмів ви б хотіли ще почути на нашому каналі.